Неякісні продукти на полицях супермаркетів давно вже не є чимось незвичайним для українців, але часом трапляються занадто дивні знахідки. Наприклад, в пакеті з креветками можна виявити не дуже апетитних жуків. Чому таке і досі трапляється та як з цим боротись, Антон Мачула розкаже.
Комахи та сміття замість приправи до креветок. Таку незвичну вечерю чоловік Анастасії приніс з одного з великих супермаркетів Дніпра.
Он даже по дороге съел парочку, не заглянув внимательно в то, что приобрел. Привез домой, я решила их ошпарить и дать детям. Но когда я их ошпарила, то увидела, что вперемешку с креветками лежат какие-то жуки. На вид какая-то морская живность наподобие тараканов или жуков. В общем, крайне неприятная на вид.
Хто зна, що це за комахи. І добре, що такий непривабливий сюрприз жінка помітила вчасно. Зізнається, після цього потяг до морського делікатесу родина втратила надовго.
Дети были шокированы, они такого никогда не видели и к креветкам, в принципе, притрагиваться не собираются в ближайшее время.
Та що ж робити людям, коли виникає подібна ситуація? Раніше можна було звернутися до Центру захисту прав споживачів, але ця структура реформована. Наразі її функції перейшли до Держпродспоживслужби.
На сегодняшний момент это телефон 770 83 22. Размещение центрального офиса – это улица Философская, 39А. На первом этаже у нас сформирован соответствующий блок для приема граждан, для работы и подготовки по этому направлению. То, что касается контроля над продуктами питания, на сегодняшний момент, согласно действующего законодательства, необходимо обратиться в письменном виде с обязательным подтверждением этой покупки.
А можна спробувати вирішити проблему самостійно та домовитися з магазином про повернення грошей. Саме такий шлях ми і обрали. Тож разом із Анастасією йдемо до супермаркету, кличемо керуючого.
Не надо меня тоже снимать. Давайте, а?
Подождите, вы работаете вообще?
Нет, уже не получится.
Не, не трогайте мой пакет, это моя покупка.
Вы здесь ответственное лицо. Вы здесь ответственное лицо. Нам нужно задать несколько вопросов.
Да.
Всю провину тут перекидають на постачальників, мовляв, хто зна, що вони досипають у товар, тим паче у заморожений.
Сказали, у него совещание, он выходить не будет.
Виявляється, що у самих магазинах на якість перевіряють лише від 1 до 10% товару.
Мы физически не можем их размораживать, потому что,
Отрасли. Вы часть можете партии проверить?
ну, у нас приходит тонна, мы с нее 1% можем проверить, и будет все нормально. А все остальные 90% или 99% может все что угодно быть.
Найчастіше виникають проблеми із морепродуктами, зізнаються у магазині. У таких випадках товар повертають постачальникам.
Они приходят пластами.
Вы проверяете 1% всего продукции. Часто ли проявляются вот такие вот подарки?
Очень часто. И мы возвращаем поставщику неоднократно, особенно рыбникам. Очень часто. Если у нас на сети супермаркета возникают какие-то вопросы на других магазинах, нас предупреждают, и мы просто возвращаем эти партии. Просто нас это никто не предупреждал.
Я вас понял.
Девушка первая, мы сейчас проверим.
Цього разу Анастасії відшкодували вартість злощасних креветок та пообіцяли перевірити усю партію. І якщо знайдуть жуків, повернуть постачальнику.
Будем надеяться, что они выполнят свое обещание, уберут партию с прилавков и будут внимательнее относиться к таким поставкам.
І хоча надія помирає останньою, та жінка і сама не надто вірить, що відтепер якість продуктів покращиться. Додає, після цього випадку бажання купувати делікатеси у супермаркетах зникло. І хоч Анастасії повернули гроші та пообіцяли розібратися у проблемі, та у супермаркеті навряд чи виконають свою обіцянку. Тож для городян кращим виходом буде просто ретельніше вибирати продукти харчування. Антон Мачула, Денис Єлисавенко та Володимир Черенков. Новини 11 каналу.